Рослини, які ростуть з цибулин, це не тільки нарциси і тюльпани. Існує безліч красивих і менш відомих дикорослих квітів, які ростуть з цибулин, бульб, кореневищ і клубнелуковице. Хоча більшість дикорослих квітів можна виростити з насіння, простота та зручність вирощування рослин з цибулин дають вам величезну перевагу в догляді за рослинами до їх зрілості. Щоб забезпечити найкращі шанси на успіх, вибирайте правильні рослини для вашого регіону. Якщо ви виберете сорти, стійкі до вашого клімату та добре пристосовані до ґрунтових та світлих умов вашої ділянки, ви зможете вирощувати багаторічні дикорослі квіти, які будуть цвісти рік за роком. Дозвольте вашим рослинам натуралізуватися в саду, і вони будуть розмножуватися і процвітати. Вибирайте різноманітні види, які цвітуть у різні сезони, і ви будете насолоджуватися барвистим ландшафтом цілий рік. Звертайте особливу увагу на вимоги до освітлення, ґрунту і вологи кожної рослини, щоб випадково не спробувати виростити вологолюбний вид в посушливому місці. Не має значення, чи є у вас крихітний внутрішній дворик або велика ділянка, яку потрібно заповнити. Ви можете створити сад дикорослих квітів, який підійде саме вам. Цибулини настільки універсальні, що їх можна використовувати для будь-якого стилю садівництва. Є цибулини, придатні для садів метеликів, котежних садів, лісових садів, дощових садів та ксерискейпів. Завжди добре провести деякі дослідження щодо вибраних рослин, щоб переконатися, що вони будуть добре рости у вашому саду. Почніть свої дослідження тут, з п'ятнадцятьма красивими дикорослими цибулинними квітами, які можна вирощувати в різних стилях саду. Палаюча зірка, Лаетрес спікейта. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – нуль, шість, один, два метра. Зони морозостійкості – три, вісім. Палаюча зірка – це дуже універсальна рослина, яка стане прекрасним доповненням до саду, дружнього до запилювачів, саду з місцевими рослинами або контейнерного саду. Воно добре росте на повному сонці або в півтіні. Любить багатий органікою, вологий, добре дренований ґрунт. Цей вид родом з Центральної та Східної Північної Америки і широко доступний у продажу. Цвіте влітку, квіти зазвичай лавандово-фіолетові, але бувають і рожеві, і білі. Високі квітконоси розкриваються зверху вниз, залучаючи запилювачів. Залиште відцвілі стебла, і вони перетворяться в ефектні насіннєві головки, які залучать птахів. Блакитноока трава, Сисеринчіам атлантикам. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – п'ятнадцять-сорок п'ять сантиметрів.
Зони морозостійкості чотири десять. Блакитноока трава – це трав'яниста багаторічна цибулинна рослина, родом зі східної частини Північної Америки. Росте у вологих відкритих лісах і по краях водойм. Найкраще почувається на повному сонці, але переносить легку тінь. Ґрунт повинен бути вологим і добре дренованим. Цвіте навесні і влітку, квіти зірчасті, блакитні. Використовуйте цю рослину як бордюрну в саду з місцевими рослинами або дощовому саду. Калохортус, Келокотас ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота п'ятнадцять — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три — вісім. Існує понад сімдесят видів калохортусів, більшість з яких є вихідцями із західної частини США, їх часто називають лілія маріпоза або ліхтарик фей. Квіти яскраві і барвисті, червоні, жовті, помаранчеві, рожеві, фіолетові. Форма квітів може нагадувати мак або тюльпан. Карликовий чубатий ірис, айрис кристате. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота п'ятнадцять — тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості три — дев'ять. Цей низькорослий ірис родом з центральної та східної частини США добре підходить для лісового саду або тінистого рокария. Цвіте пізньою весною, квіти блідофіолетові. Рослини швидко поширюються підземними бульбами. Рябчик, Фритиларія ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота двадцять — тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості три — вісім. Квіти рябчика дзвонові бувають помаранчеві, жовті, зелені, фіолетові або з візерунками. Цвітуть навесні, влітку або восени, залучаючи запилювачів. Листя, схожі на лілії, залишаються зеленими до кінця сезону. Велика камасія, кемеше лейчтлентме. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота нуль, дев'ять, один, два метра. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Ця ефектна цибулинна рослина родом із західної частини Північної Америки. Цвіте навесні, квіти білі, кремові або блакитно-фіолетові. Цибулини швидко розмножуються, створюючи масу квітів. Поникаюча цибуля, Елеем сануюм. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота тридцять — шістдесят сантиметрів.
Зони морозостійкості чотири вісім. Цей вид цибулі широко поширений в Північній Америці. Цвіте влітку, квіти блідорожеві, фіолетові або білі. Добре підходить для саду запилювачів або кам'янистого саду. Північна павукова лілія Хайманокалис оксиденталис. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота сорок п'ять — сімдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Родом з південно-східної частини США любить вологий ґрунт. Квіти великі, білі, з довгими вузькими пелюстками, що нагадують павука. Залучають запилювачів. Дощова лілія Зиферанзис аамаска. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота тридцять — шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості сім — десять. Любить вологі умови. Цвіте навесні, квіти білі, ароматні. Всі частини рослини отруйні. Форелева лілія Іризронеам аймриканам. Вимоги до сонця – півтінь до повної тіні. Висота сім — п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості три — вісім. Цвіте ранньою весною, квіти жовті, пониклі. Після цвітіння швидко йде в стан спокою. Лілія турка, Лилем сюпабієм. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота один, два, два, чотири метра. Зони морозостійкості п'ять — вісім. Ефектна рослина з великими помаранчевими квітами, які приваблюють метеликів. Добре росте у вологих місцях. Ооков, дичалостима кохстам. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості сім — десять. Родом із західної частини Північної Америки. Цвіте раннім літом, квіти блідофіолетові, зібрані в щільні суцвіття. Лісова лілія, Лилеем файладалфікам. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота тридцять — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири — сім. Цвіте на початку середині літа, квіти червоно-помаранчеві з жовтими плямами. Приваблює метеликів і бджіл. Поширені запитання. Коли краще садити цибулини дикорослих квітів? Найкращий час рання весна або осінь, коли погода прохолодна і м'яка. Цибулини, посаджені навесні, можуть не зацвісти в перший рік, але зацвітуть на другий.
Як захистити цибулини від білок? Накрийте цибулини та ґрунт сіткою, щоб тварини не могли їх викопати. Видаліть сітку, коли рослини почнуть рости. Чи можна садити цибулини в контейнери? Багато цибулин добре ростуть у контейнерах. Це особливо зручно для ніжних видів, які потрібно прибирати на зиму. Чи потрібно викопувати цибулини на зиму? Якщо рослини морозостійкі, залиште їх у землі. Додайте шар мульчі для захисту. Ніжні цибулини потрібно зберігати в прохолодному сухому місці. Укладення. Вирощування дикорослих квітів приносить багато радості. Ви можете створити барвистий ландшафт, залучити метеликів та інших запилювачів. Цибулини легко вирощувати, вони підходять для будь-якого саду. З таким розмаїттям кольорів і видів неможливо не полюбити дикорослі квіти.